Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Нетлінній красі лагідного і мовчазного духу, що дорогоцінне перед Богом. Так колись і святі жінки, покладаючи надію на Бога, прикрашали себе, підкоряючись своїм чоловікам, так Сара підкоралась Авра, Авраамові, називаючи його господарем. Ви діти її, якщо робите добро, і не лякайтесь ніякого страху. Також і ви, чоловіки, поводьтеся розсудливо з жінками, як немічному сосуду віддаючи їм честь, як співпад... як співспадкоємницям благодатного життя, щоб не було вам перешкод у молитвах. І нарешті Будьте всі однодумні, милостиві, братолюбні, милосердні, дружелюбні, смиренно мудрі, не платіть злом за зло, або лихослів'ям за лихослів'ям, а навпаки, благословляйте, знаючи, що ви на це покликані, щоб успадкувати благословення.
Мир тобі, читаючому.
І духові твоєму, алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість. Будьмо уважні. Одного разу підійшли фарисеї і запитали Ісуса, спокушаючи Його, чи дозволено чоловікові розводитися з жінкою. Він сказав їм у відповідь: що вам заповів Мойсей? Вони сказали: Мойсей дозволив написати розвідний лист і розлучатись. Ісус відповів їм: через жорсткосердя ваше написав вам заповідь цю. На початку створіння чоловіком і жінкою сотворив їх Бог. Ось чому залишить чоловік батька свого і матір, і пристане до жінки своєї, і будуть обоє єдиною плоттю. Так що вони вже не двоє, а одна плоть. Отже, що Бог з'єднав, того людина нехай не розлучає. У домі ученики його знову запитали його про те саме. Він сказав їм: хто розведеться з жінкою своєю та ожениться на іншій, той перелюб чинить з нею. І якщо жінка розведеться з чоловіком своїм і вийде за іншого, перелюб чинить. Приносили до нього дітей, що він доторкнувся до них, і ученики не відпускали тих, що приносили. Побачивши те, Ісус обурився і сказав: дозвольте дітям приходити до мене, і не забороняйте їм, бо таке є Царство Боже. Істинно, істинно кажу вам, хто не прийме Царство Божого, як дитина, той не увійде в нього. І, обнявши їх, поклав руки на них і благословив їх.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Молимо, що милостивий Бог молитвами Пресвятої Богородиці, святих праведних Богоотців Іоакима і Анни та всіх святих зберіг і захистив наші сім'ї від ненависти та безвір'я, від егоїзму та насилля, від важких випробувань та, та поневірянь, навчив нас прислухатися один до одного та будувати родинні стосунки на заповідях євангельської правди. Молимось до Тебе, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб Господь Бог наш вислухав голос моління нашого і помилував рабів своїх, що земний шлях свого життя разом із родиною, малою церквою Христовою, торують і виконав усі прохання їхні, і простив усі гріхи вільні й невільні, покрив їх від ворогів видимих та невидимих, визволив від усякої біди скорботи та недуги, і подав здоров'я з довголіттям. Молимось Тобі, Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, силою Твого чесного Хреста, молитвами Богородиці та всіх святих, благослови, збережи і захисти наші сім'ї від ненависті та безвір'я, від егоїзму та насилля, від важких випробувань і поневірянь. Навчи нас прислухатися один до одного та будувати родинні стосунки на заповідях євангельської правди. Допоможи нам, Боже, бути відповідальними батьками, турбуючись не лише про тіло, а й про душу наших нащадків. Зміцни, Господи, нас у виконанні свого святого обов'язку пошани й турботи перед нашими батьками, і нехай наше сімейне життя приведе нас до спасіння у вічності, а мир та порозуміння крізь наші родини освітять всю Україну, щоби ми прославляли Тебе із безначальним Твоїм Отцем, і з Пресвятим Духом на віки віків. Мир всім.
Наші вклонімо перед Господом.
Що без істління Бога Слово породила сущу Богородицю, тебе величаємо.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Ваші високопреподобі, всечесні отці, дорогі і возлюблені у Христі брати і сестри, дорогі діти. Сьогоднішнє свято показує нам усім з вами, що без любові Божої важко жити в житті людському. Наші дні можуть промайнути дуже швидко, а можуть іти дуже довго. Тому треба нам сьогодні усім молитись, молитись і молитись, щоб Господь укріпляв, врозумляв, поліковував, покривав усіх любов'ю і справді дарував нам велику непохитну віру, надію на Боже милосердя. Хай за молитвами Богоотців Йоакима і Анни у нашій Україні буде мир, буде спокій, буде радість, буде любов і буде велика, дружня християнська сім'я та родина. З чим усіх сердечно вас вітаю, дякую всім за спільну молитву. Хай Боже благословення буде над усіма нами во віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Усе, що є найкраще у дитини, її талант, культура, доброта. Від тата й мами йде і від родини, незаперечна істина свята.
Сім'я, родина – це велике диво. Там є любов і ласка, і тепло. Там дітям радісно і щасливо, як тато є й матуся є рідненька, там добре дітям, є в них доброта.
Сім'я, родина, кожного хай буде, в ній стільки щастя, мудрості й тепла. Живіть щасливо, люди, на цій землі, щоб доля ваша світлою була.
Преосвящений владико, всечесні отці, дорогі брати і сестри, наші дітки. Сьогодні ми всі зібралися тут не дарма. Сьогодні у нас особливий день. День молитви за сім'ю. Сім'я – це початок всьому – навчанню, вихованню, розвитку особистості.
Вона немов би маленька клітинка організму, яка, мов краплина води, відображає успіхи і проблеми, і досягнення суспільства. Недарма кажуть, що сім'я – це колиска нації, міцна родина – міцна держава. І це правда, тож дозвольте розпочати наше свято. Я сподіваюся, воно буде добрим, щирим і трішки чарівним.
Як ласкаво дивиться Марія, скільки спокою в її очах, в них моя любов, моя надія, відступає біль, зникає страх. Я дивлюсь на неї, гірко плачу, падаю під тяжкістю гріха, а вона молитв моїх нестачу у любові тихо відняла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Я схилю коліна перед нею, Пресвятая Діво, поможи, все життя невгасною зорею, до спасіння ти мене веди, мов дитина я піду з тобою, не відпустить матінки рука, твоїх уст молитвою святою повернусь до Господа Христа. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Мила наша матінко єдина, на народ наш з неба подивись, і якою б не зросла провина, від своїх дітей не відвернись, відведи спокуси лже пророків, в темряву впасти нам не дай, через тягарі гріхів пороків, свій покров від нас не забирай. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Молиться за нас свята Невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, Діво чиста, ти смиренням світ перемогла, ти смиренням світ перемогла. Я ж до тебе, матінко, прийшла. Слава Ісусу Христу!
Справді проведений чудовий захід. Е, знаєте, ми повинні завжди берегти християнські цінності, пам'ятати про них, е, сповідувати їх, пропагувати їх. І сьогодні дякую, що в такому прекрасному поєднанні сім'ї, дітей, а це і є сім'я, так? Батько, мати, дитина, де ми закладаємо ці юні серця, юні душі, ці такі правильні християнські традиції, щоб Господь Бог благословив усіх вас, всечесні отці, дорогі брати і сестри, дорогі наші діти, наділив вас великою безмежною любов'ю, любов'ю Божою до кожного творіння, до всього, що Господь посилає нам з вами. Світ насправді прекрасний, він наскільки милує наше серце, нашу душу. Ми, правда, через нашу суєту, через ту якусь таку швидкі темпи нашого життя не помічаємо цього прекрасного світу навколо нас. І я дякую, що сьогодні отець Дмитро справді, як єпархіальний керівник у справах сім'ї, підготувалися, гарно зробили, показали. І вірю в те, що прикладом цього буде кожна громада, кожна парафія, кожне наше село, місто, область, ціла наша Україна показувати ці наші християнські Божі традиції, Божі цінності, зберігати їх, втілювати в життя і пропагувати, щоб завжди було те, чого Господь нам заповідав. Ще раз дякую всім учасникам. Ви справді е, найкращі, прекрасні за всі, всі гарні, а ви одні з найкращих. І ті такі запитання, які ви задали, е, де було найкраще чи не у нас, то я, звичайно, що не міг сказати, що не у вас, бо мені і страшно було сказати щось не так, але без перебільшення справді хочу сказати, що ви є одні із тих недільних шкіл, де е, не просто словом, а ділом показуєте велику любов, дитячу таку щиру, відкриту любов до Бога і до всього творіння. Дай Боже показувати цей гарний приклад своїм однокласникам, своїм ровесникам, залучати до Церкви Христової всіх своїх друзів, щоб всі єдналися в цій великій любові. Хай Бог всіх вас береже. Дякую щиро всім. Запрошую до спільної світлини. Бережи всіх Боже. Дякую.